Вправа дев'ятсот п'ятдесят чотири. Обчисли значення виразу два модуль А мінус модуль Б, якщо перше завдання, якщо А дорівнює мінус одна ціла вісім десятих, а Б дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Ну що ж, записуємо то. Наш вираз два модуль А мінус модуль Б буде дорівнювати два, що множиться. Замість модуль А пишемо модуль, а тут пишемо мінус одна ціла вісім десятих, так, відняти модуль, а замість Б пишемо мінус одна ціла дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Передивимося, буде два, що множиться. Модуль від'ємного числа буде протилежне йому число, це буде протилежне до мінус одна ціла вісім десятих, це буде одна ціла вісім десятих. Так. Потім записуємо знак мінус. Модуль мінус одна ціла дві десятих, відкидуємо мінус, у нас буде одна ціла дві десятих. І це дорівнює. В першу чергу виконуємо множення. два помножити на вісімнадцять, це буде тридцять шість. Тут є один знак після коми, то записуємо, що це буде три цілих шість десятих. Відняти одна ціла дві десятих. Ну що ж, це буде дорівнювати дві цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, ми обчислили значення виразу. Тепер переходимо до другого завдання. Якщо а дорівнює одна ціла три восьмих, а b дорівнює мінус сім восьмих. Записуємо то. Знов таки наш вираз два модуль А відняти модуль Б буде дорівнювати два, що множиться, модуль. Замість А пишемо одна ціла три восьмих. Так, відняти модуль. А замість Б пишемо мінус сім восьмих. Мінус сім восьмих. І це дорівнює. Переносимо. Це буде два, що множиться. Модуль додатнього числа буде дорівнювати самому додатньому числу. Записуємо одна ціла три восьмих. Є. Відняти. Далі модуль від'ємного числа відкидаємо мінус, то у нас вийде сім восьмих. І це дорівнює. Перетворюємо одну цілу три восьмих у звичайний дріб. один помножити на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять. Записуємо, це буде два, що множиться на одинадцять восьмих. Відняти сім восьмих.
І це дорівнює. В першу чергу виконуємо множення, то у нас вийде два, що множиться на одинадцять, в знаменнику записуємо вісім, відняти сім восьмих. І це дорівнює. Тут ми скорочувати не будемо. Хай у нас залишається знаменник вісім, інакше нам буде важко віднімати, все одно приходиться зводити до знаменника вісім. два помножити на одинадцять це буде двадцять два. Записуємо вісім, відняти сім восьмих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо двадцять два відняти сім. В знаменнику записуємо восьмих. Ну і це дорівнює. двадцять два відняти сім, це буде п'ятнадцять восьмих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, можемо забрати вісім восьмих. Це у нас буде одна ціла, тоді ще залишиться сім восьмих. Записуємо, це буде одна ціла сім восьмих. Є. Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Записуємо тоді відповідь. В першому завданні знайди значення виразу. Ми знайшли це дві цілих чотири десятих. А в другому завданні записуємо одна ціла сім восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з модулем. На цьому вправу завершено.